Добрий день.
А ви що тут?
На одинадцяту годину.
А ви при чому здесь?
Як при чому? Це про справу про корупцію. Корупція є е, роковинною пухлиною на тлі українського суспільства.
Зненацька виявились особи, які проводять відеозйомку.
Я не заперечую, да, відкрите судове провадження.
Справа складна, стосується е, особистих стосунків між учасниками кримінального провадження, тому розголошення цих, цієї інформації, вважаю, буде не на користь учасникам судового розгляду, в тому числі і моїм обвинуваченим.
чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року журналісти онлайн-медіа «Альтернатива.орг» прийшли на судове засідання по справі, яка стосується корупції та відкатів у стосунках між колишньою керівницею освіти Чорноморської міської ради Алексейчук Лілією Олексіївною та директором ТОВ «Клімат Контроль Сервіс» Фусом Дмитром Олександровичем. Журналістів на судовому засіданні зустріли, м'яко кажучи, не дуже добре. Спочатку суддя Тордія Етері Нугзарівна. Добрий день.
А ви що тут?
На одинадцяту годину.
А ви при чому здесь?
Як при чому? Це про справу про корупцію.
Я перепрошую, заяви пишіть заздалегідь.
А
Чому ви це не робите взагалі? Я не розумію.
ми ніколи цього не робимо. Ми заявляємо у суді.
Ну це ваше питання, ні.
Ну, як це облегчить вам труд ваш?
Не треба мені нічого облегшити. Заздалегідь. Може, людям це не подобається.
І що?
Ну і то, що кожен має право, кожен має, кожен має право на свій захист, зрозумійте.
Це відкрите, ні, це відкрите судове засідання. Да.
Хай захищаються.
І, і громада має право на свій захист, адже ми корупція – це головна проблема нашого суспільства.
Я перепрошую. Шановні, я перепрошую. Та ну це треба.
Корупція – це головна проблема нашого суспільства.
Зненацька виявились особи, які проводять відеозйомку. Будь ласка, представтесь, чому виникло таке бажання зніматись і чому заздалегідь не повідомили.
Шановний суд, редак... Шановний суд, редакція онлайн-медіа «Альтернатива.орг», журналісти Варшанідзе Роман і Варшанідзе Мурат. У нас є посвідчення. Ми е, знімаємо цей процес, тому що він представляє суспільний інтерес для громади, е, мешканців Чорноморська та Одеської області взагалі. Адже корупція є е, роковинною пухлиною на тлі українського суспільства. Тому ми вважаємо, що такі справи треба висвітлювати, і ми бажаємо це вести відеозапис без прямої відеотрансляції. А далі і прокурор, і адвокат також були за обмеження у висвітлюванні цього процесу.
Я не заперечую, да, відкрите судове провадження, тому е, Зйомка можливо проводитись, однак з застереженням того, щоб це не було висвітлено там в засобах масової інформації, саме що стосується доказової бази.
Я вважаю, з урахуванням вимог кримінально-процесуального закону вказане питання підлягає вирішенню на підставі ухвали суду. Ну, як зазначив прокурор, що це може бути шкодою для судового розгляду. Можливо, я погоджуюся з такими ствердженням, оскільки справа стосується, справа складна, стосується особистих стосунків між учасниками кримінального провадження, тому розголошення цих, цієї інформації, вважаю, буде не на користь учасникам судового розгляду, в тому числі і моїм обвинуваченням. Говорити про те, що, що ця справа має суспільний інтерес в якості там якихось корупційних відносин, я вважаю, є передчасним. Це, цьом, цим діям і фактам буде надана судом в нарадчій кімнаті. Але <clears throat> на сьогоднішній день я згодна з думкою прокурора про те, що вказані дії будуть шкодити судовому розгляду, тому що відповідна інформація може бути використана свідками, які будуть в подальшому допитуватися в даному судовому провадженні, і може вплинути на оцінку тих чи інших доказів. Тому я заперечую.
Підтримую захисника.
Підтримую захисника.
Суд на місці ухвалив а, е, провести судове засідання наступним шляхом. А, Забезпечити засоби масової інформації вступ щодо даного кримінального провадження, е, відносно дослідження доказів проводити без відеозйомки.